Напередодні Росія завдавала ударів по Україні групами Б П Л А, які летіли нижче і швидше, ніж звичайно. Найбільше постраждали Київ, Запоріжжя та Слов'янськ. Столицю та передмістя росіяни обстріляли балістикою та дронами. Дві людини загинули, вісім постраждали, з них чотири дитини. Росія модифікує свої дрони, тепер вони швидші, а вага бойової частини більше, каже військовий експерт Сергій Братчук.
Тактика – это использование рельефа местности, это использование высот в том числе. Где-то ниже летят на определенной высоте, потом поднимаются вверх, когда собираются в этот определенный рой. Вы же видите, эта тактика, она неизменна как для Одессы, Запорожья, Харькова. То есть количество определенных дронов, выбирают цель и сразу ее вместе атакуют. То есть со всех сторон, что, естественно, усложняет работу средств противовоздушной обороны.
У прифронтовому Запоріжжі цієї ночі від нальоту понад десятка дронів пошкоджено шістнадцять багатоповерхівок та сорок шість приватних будинків. Постраждало чотири людини, двоє з них у лікарні. Атака тривала понад півгодини. Власника приватного будинку деблокували із-під завалів. Чоловік вижив. Без світла в місті залишилося понад сорок дві тисячі сімей. Електропостачання відновили протягом рекордних двох годин. десять Б П Л А армія Р Ф випустила по Слов'янську. Глава Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях повідомив про прильоти у своєму Фейсбуці.
Влучання у промзону на вулиці Вокзальній, на щастя, без постраждалих.
Подібними діями Кремль намагається змусити піти Україну на свої умови.
Принять, по крайней мере, на три дня хотя бы так называемое перемирие по-путински. Очевидно, что такие удары, они были согласованы. Очевидно, что это демонстрация, попытка демонстрации в очередной раз своей ракетной силы.
Експерти сходяться на думці, що так Росія намагається схилити український уряд, ухвалити те, що буде запропоновано Україні, і показати, що ресурс для продовження війни Р Ф має.